Всім доброго вечора! Вітаю вас сьогодні на кардіотренуванні. А з вами Саша Царук. І починаємо з розминки. Руки на пояс. Погляд голови вправо, через центр вліво. Нахили головою. Півоберти. Затримали з однієї сторони, руку тягнемо вниз, в іншу. Плечі вперед і назад. Руки вгору. Витягуємо вверх. Руки назовні середину. Руки вперед і назад. Через верх. Грудний відділ діагональ. Таз нерухомий. А тепер з кроком навхрест. Вперед, вперед, назад, назад. І ще 4, 3, 2, 1. Є. Ногу назовню. Середину. Міняємо ногу. В іншу сторону. Пропрацьовуємо стопу по колу. В іншому напрямку. І підйом. Змінюємо на іншу.
І в іншу сторону. Є. Супер. Опускаємося вниз в присід і маємо руки вгору. Вниз в присід і витягуємося вгору. Раз. І права п'ятка. І потягнулися в діагональ. І ще. Тепер лише в одну сторону. Вниз. Хоп. І на носок. І ще. Міняємо ногу. Останніх два. Марш. Супер. Віддихаємось. Глибокий. Видих. І ще. Є. Тепер піднімаємо ногу і вдаряємо наче об коліно. Ага. 3, 2, 1 і 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Змінили і І 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Марш. Вдих. І міксуємо. Право-ліво. І ще видих. Видих. По 2. По 4. 4, 3, 2, 1 і 4. 8. 2, 1 і 8. По 4. По 2. І по одному. Пряма. Руки роблять коло через верх. Бажано, чим рівніше коліно, тим краще. Готуємось. 3, 2, прямі. І ще біг на місці. Корпус злегка вперед. Коліна вверх. Трошки. Захльост. П'ятка вниз.
Марш. Вдих. Молодці. Видих. І ще. Не можна. І ще два. І останній раз. Відпочиваємо. Є. Окей. П'ємо трошки води. Можете розказати, як ви, чи ви запаслися водою? Значить, дивіться, наступна наша вправа. Супер, клас. Називається Буратіно. Це, певно, одна з улюблених вправ чоловіка. Він у мене тренер з боксу. Ми піднімаємо коліно вверх і випрямляємо. Підняли коліно, випрямили, зігнули, опустили. Тобто не отакі ноги ми викидаємо, а підняли коліно вверх і п'яткою штовхнули. Щоб задійснювався більше прес, нам треба наче відхилити корпус. Якщо ви будете допрацьовувати руками, тобто руки можуть бути тут, можуть бути тут, можуть бути тут, але краще, щоб вони у вас були отак от схрещеними. Угу. Чим вище б'єте, тим краще. Якщо у вас є перед вами дзеркальна поверхня чи дзеркало, маєте поцілити собі в підборіддя. Готові через 4, 3. Будемо так працювати приблизно 1,5 хвилини. Так, зараз я включу пісню, щоб я знала, скільки часу буде. Так. Дивіться, 2 хвилини робить оцю пісню. Готові? 3, 2, 1 і. Видих кожен удар. Високо-високо. Це стає важко, да? Мені теж. Ще, ще, ще. Я знаю, я все знаю.
Вже більше половину ми пройшли, здаватися не будемо. Піднімайте вище. Або когось уявіть перед собою. Масочку. Ще чуть-чуть, зовсім трошки. Є, супер. Хто тримався до кінця? Ви круті. Хто практично до кінця, ви все рівно молодці. Вдих і видих. І ще. Супер. Значить, далі ми піднімаємо. Ця нога опорно приклеєна в підлогу. Коліно вгору і в сторону. Вгору і в сторону. Високо. І трошки швидше. Оп, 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 оп. І можна впруг. Ще 4 і міняємо ногу. 2. Останній і повільно і ногою. Ще 3 повільних. Круто, пишу, що знизили темп 50 років. Це прям супер круто. Пишаюся вами. Можна в припришку, можна без прыжків. Круто, що рухаєтесь. Це взагалі реально. Я кайфую від таких людей. Ще 2. І останній вперед в сторону. Є. Фух. Добре. Тепер стали в стійку. Ліва нога попереду, права позаду. І дивіться, ми будемо пригати вперед двома ногами, і зад двома ногами, вперед, назад. Є готові і 8, 7, 6. Руки зверху. 5, 4, 3, 2, 1. Міняємо. Якщо важко пригати, можете ось так робити. Типу права, ліва, ліва, права. Вперед і назад. Приготувались. 3, 2, 1. Погнали. Раз. Руки тримають зверху. Кулачки прикривають ваше підборіддя. Є. Відпочиваємо. Хочу трошки включити музику. Тепер під час вперед ми будемо бити удар. Давайте зараз отак знову стаємо в цю стійку, яка у вас була. Задня нога у нас приклеєна, передня робить крок вперед. І робимо удар, витягуємо руку вперед. Паємо. Ось. А тепер рухаємося з ногами вперед в прыжку. А що ж таке? Так, пробачте вас якраз. Хвилиночку відпочить. О, супер. Погнали. Раз, два, три, чотири. І ще чотири. Три, два. Тепер задня рука вперед. І ще чотири. Тепер ліва, права, по черзі б'ють. Ліва, права. Молодці, і ще. Є. Міняємо сторону. Передня рука, потім задня, потім права, ліва. По 8. 3, 2, 1 і 4. 3, 2, 1. Ще 4, 3, 2, задня рука. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2. Міксуємо права, ліва. Передня, задня, передня, задня. Марш. Чітко. Вдих. Видих. І ще. Останній. Є. Остання вправа, яку ми скачемо, це буде удари прямі під різнойменну ногу. Якщо ліва нога попереду, то і права рука попереду. Потім перестрибнути знайти. Тобто завжди навхрест, як крок. Ви ж не йдете отак, ви йдете отак. 3, 2 та пісні. Там трошки і.
Ще десь хвилин, ой, секунд 10. Супер, вдих. І видих. І ще вдих. Видих. Останній. Є. У нас широкий крок і стопа назад. Перевалюємо вагу тіла на потім на іншу ногу. Руки поки на пояс давайте. Ноги завжди широко. На носок, назад ногу. І ще. Тепер корпус через низ. І ще. Супер. Додаємо рух рукою. Супер. Тепер одна рука в діагональ, інша в сторону. Міняємо. І дві в сторону. І в іншу сторону. Наче пливемо. Має сідничка трошки ж включатись. Тепер рух руками вниз. Корпус нахилений, спина вперед, таз назад. Два вверх, два вниз. Знову два вверх, два вниз. І продовжуємо.
Є. Супер! Ми молодці. Кайф. А ну розкажіть мені, як ви? І скажіть, чи робимо прес? Чи хочеться вам ще прокачати прес, чи далі рухаємося в кардіо напрямку? Якщо робимо прес, то чую килимок. Жарко, і мені жарко. Мені сьогодні моя підопічна, з якою я займаюся онлайн, каже: "Саша, холодно". <laughs> Каже, це рівно на димки. Я така зняла кофту одну, іншу, каже, кайф. А, то що? Прес. Окей. Окей. Робимо прес. Важлива деталь у пресі. Ви маєте робити кожен раз підйом і маєте скручуватися саме пресом. От оцим, а не от оцим. Окей? Давайте тоді я зроблю прес також таким рухливим в вигляді комбінації і поєднаємо це трішечки з планками, з розкриттям грудного відділу, все, як я люблю, щоб було корисно, окей? Давайте. Назад руки. Через низ попереду. Підняли руки вгору, опустили руки, опустили хребет за хребцем і назад. Таких робимо 10 приблизно. <laughs> Котик, ну ти будь акуратний, бо ти сама злякалась. Ви чого мені не кажете, що там кіт піді мною? І останній раз. Є, опускаємося вниз, маємо ноги, торкаємося зліва вправо. Так, тихенько. Вліво, вправо, вліво, вправо. Вирівняли ноги, підняли. Вирівняли, хоп, вдих, видих. Ще 7. 6, тобі теж тяжко. 5, 4, 3, 2, останній раз. О, сам прийшов. Ох, відпочивай.
Так. Підняли корпус, скоротили прес, підняли ноги. І плавно права, ліва нога дотискаються, дотягуються до підлоги. 4, 3, 2, 1. Піднялись вгору. Тримаємо трикутник. Можна вирівняти ноги. Відпочиваємо. Піднялись і велосипед. І відразу в планку з ліктів. Уже. Але вибачте, я не можу стати з ліктів. Але бажано з ліктів. Не можна. Не можна. Ні. Альпініст, погнали. Коліно під себе. Хто не хоче скакати, права, ліва. Ох, пече прес. Відпочиваємо. Тепер планка, гірка таз вверх. І в планку, і в гірку, і в планку. Гірка. Поза дитини. Не можна. Так. Ви молодці. Ми гарно зробили з вами кардіо тренування, тренування до пресу. Зараз трошки тягнемось. Стаємо в позицію і витягуємось вперед. Ви поки витягуєтеся, я зараз прийду.
Так, піднімаємося, міняємо ноги сторонами. І ще вперед. Якщо ви, наприклад, мені можете сказати, що ти його не закрила десь на кухні, то я вам скажу, він в мене відкриває двері. Внизу так двері і лапою дьоргає, дьоргає, поки не відкриє. Ноги прямі, тягнемося до них. Підняли. Сіли зручно, праву руку в сторону і вгору. Змінили руку. І в сторону. Потягли ручку. Молодці. Глибокий вдих і видих. Ви молодці. Піднімаємо праву руку, ліву руку і плескаємо собі. Рада, що ви були зі мною. Пишіть в коментарях, як вам тренування і яке б хотіла наступного разу. Всім